Винниківський «Рух» – новий чемпіон Львівської області. У заключному турі прем'єр-ліги підопічні Романа Гданського не залишили жодних шансів Миколаєву. І таким чином після 52-річної перерви престижний трофей повернувся до Винник. Подробиці цього матчу у репортажі наших кореспондентів.
Винниківський «Рух», або ж як його ще називають у нашій області, Челсі, у цьому сезоні виграє все, що тільки можливо. На початку року команда здобула Кубок Юста, далі був Кубок області. До вище згаданих трофеїв не вистачало лише найголовнішого – чемпіонського звання. Для того, аби втілити мрію у життя, команді з Винник необхідно було перемогти міцного середняка Миколаїв. Гра розпочалася доволі спокійно. Гості розуміли, що шансів на позитивний результат у них небагато, тому обрали захисну тактику.
Чим далі до фінішу було, тим десь важче було десь грати. Десь, напевно, був більше психологічний тиск, тому що, в принципі, залишалось там небагато, два кроки. І десь воно трошки, напевно, сковувало дії футболістів. Десь нерви трошки мішали грати в футбол такий, як ми вміємо.
І справді, психологічно господарям поля було нелегко, адже відповідальність за результат була на максимальному рівні, та ще й м'яч вперто обминав ворота. Далі сталося те, чого боялися усі прихильники «Руху». В одній з поодиноких атак гравець Миколаєва наважився на дальній удар, який увінчався успіхом та фантастичним голом.
Може, трошки не налаштовували, вже таких було, може, настрій всіх банкетний, але добре, що виграли. Хоча в інший результат, як перемогу, ми, в принципі, ніхто і не планував.
Таке враження, що не пробудились після того голу, тому що десь, напевно, на розминці не дорозім'ялися і десь, напевно, тим поплатилися. Ну, але нічого, ми зуміли взяти себе в руки і перебороти себе в першу чергу, тому що вони боролися самі з собою.
Після пропущеного голу футболісти Винник пішли ще більшими силами в атаку. Попереду діяли агресивніше, що у підсумку і принесло успіх. Після подачі з кутового Михайло Іванець відновлює паритет. Минає ще кілька хвилин, і вже один з найактивніших гравців матчу Ігор Мигалевський виводить свою команду вперед.
Настроєні були дуже сильно, щоб виграти ту ігру. І доказали, що ми сильніші в Львівській області.
У дебюті другого тайму Мігалевський оформлює дубль, і питання переможця практично вирішене. А щоб у гостей не виникало зайвих питань, після подачі з кутового господарі поля забивають вчетверте. До честі миколаївської команди вони рук не опустили, спромоглися ще на одне взяття воріт суперників.
Проте останнє слово було за чемпіонами. Остаточну крапку у зустрічі поставив Микола Грешта. 5-2 – закономірна та історична перемога винниківського Руху.
Треба подякувати Бозінки за те, що вона почула наші молитви, почула наші прохання, бажання і допомогла нам вистежити цю перемогу. Ми дійсно дуже хотіли. Ця перемога, перш за все, потрібна було місту. 52 роки після великих футболістів, поточників, покори, які були, весна. 52 роки Vynnyky нічого не вигравали, нічого абсолютно. Розумієте, це місто потребувало цієї перемоги для того, щоб вдихнути от, власне, цю іскру любові до футболу, для того, щоб цей футбол міг, ну, по-новому у цьому місці розвинутися. Тому я дякую Богу за те, що допоміг втілити наші бажання у дійсність. Про що мріяли, про що говорили? Ви знаєте, ми говорили, але до кінця самі не вірили, що ми виграємо все, що хочемо. Але Бог свідок, ми доклали максимум зусиль для того, щоб так воно сталося.
Далі було святкування, красиві феєрверки, шампанські та відзнаки від міської влади.
Для Винник це справді велике дійство, тому що ця команда за стільки років, за десятки років сьогодні знов в першості. Я особисто хочу подякувати всім футболістам нашої команди, тренерам, подякувати президенту компанії Григорію Козловському, тому що ту викладку, яку вони демонстрували в цьому сезоні, в цьому році, це є показова викладка і є показовий результат. Сподіваюся, що ті результати будуть йти далі, прогресувати і давати результат і успіх нашій команді.
Я перший раз став чемпіоном вообще в області і дуже задоволений. Дуже боротьба сильна була з Кам'янкою, з Куликовом, Соснівка, Миколаїв теж дуже сильна команда. Саме тяжче в них було грати вдома. Але нічого, в себе ми тут майже всіх виграли, тільки з Кам'янкою нічию зіграли. Ну, це футбол, кожен хоче досягнути свого результату. Ну, ми його сьогодні досягли, і взагалі досягли, стали чемпіонами. Це саме головніше, що завдання ставилось від президентів, від тренера, і зробили те, що нам сказали, і стали чемпіонами.
Відчуття саме як найкраще, це ж все-таки чемпіон, хоча чемпіонат дуже важкий був.
На сьогоднішній день ми знову ж таки не маємо амбіцій там великих кудись там щось, там нас влаштовує абсолютно область. Але якщо буде створена регіональна друга ліга, я думаю, що ми в ній будемо приймати участь.
Винниківський рух у цьому сезоні виграв усі можливі трофеї. Проте, як відомо, апетит приходить під час їжі. Тому керівники свіжоспеченого чемпіона Львівської області звернулися до срібних призерів чемпіонату провести поєдинок за суперкубок області.
Так сталося, що КДК анулювала проведення цього року Суперкубка області, але ми вважаємо, що це рішення є, ну, напевно, передчасним, і тому команда «Рух Vynnyky» однозначно заявляє, що вона готова зіграти на Суперкубок області. І дуже би хотіла зіграти цей фінал з невдахами цьогорічного розіграшу Кубка області, чемпіонату, там, чи Кубка Юста, Кам'янкою Бузькою, дати їм шанс хоча б щось цього року виграти. Тому я думаю, що президент команди є людиною достатньо амбіційною. І навіть якщо Федерація футболу є незгідною проводити цей кубок, я думаю, що пану Михайлову хватить мужності зіграти цю ігру, хай буде неофіційно, але за Суперкубок області зіграти цю ігру. Тому це і виклик Кам'янки Бузькій. І нам би дуже хотілося, щоб вони цей виклик прийняли і ми зіграли Суперкубок. Ну, звісно, якщо в нього є страх і побоювання того, що він і це не зможе виграти, ну, тоді ми з розумінням до цього віднесемося.